Палаюче авто, квартири та дніпрянин на Говерлі. З вами Дніпро Оперативний. Це дайджест найгучніших кримінальних подій тижня. Палаюче авто. Цього тижня рятувальники гасили дві палаючі автівки. Одна з них загорілася в понеділок на Мануйлівському проспекті 7, інша ж у вівторок на третьому Лівобережному. Там горів Форд Фокус. Пожежа сталася через необережне поводження з електроприладами. Небезпечний дрифт. У понеділок місцеві повідомили, що ввечері у неділю 11 січня невідомий влаштував дрифт на авто на кільці житлового масиву «Перемога», поставивши під загрозу не лише свою безпеку, а й безпеку інших. Рятувальники врятували туриста з Дніпра, який заблукав на Говерлі. Цього тижня повідомили, що 11 січня під час спуску синім маршрутом 45-річний чоловік втратив орієнтир і звернувся по допомогу до рятувальників. Завдяки встановленим координатам і постійному зв'язку дніпрянина швидко розшукали. Туриста супроводили до навчально-спортивної бази «Заросляк». Підлітки на кризі. Упродовж тижня дніпряни неодноразово помічали підлітків на кризі посеред річки. У понеділок двоє відчайдухів помітили в районі фестивального причалу. Ще двоє дітей вийшли на небезпечну кригу у четвер на сонячній набережній. На зауваження дорослих підлітки не реагували. Палав приватний будинок. Інцидент стався у вівторок на 12-му кварталі. В одному з будинків через коротке замикання після вімкнення електроенергії. Рятувальників викликали сусіди. На щастя, ніхто не постраждав. Масштабна потрійна ДТП. На перехресті проспекту Богдана Хмельницького та Запорізького шосе дорогу між собою не поділили Рено, Кіа та Хонда. За попередньою інформацією, водій Рено, повертаючи на перехресті, порушив правила та врізався в Хонда, яка рухалася прямо. Після зіткнення було зачеплено ще й Кіа. Водія Хонди госпіталізували. Маршрутка травмувала одразу двох пішоходів. На набережній Перемоги водій маршрутного таксі приватного перевізника наїхав на двох жінок, які переходили дорогу по регульованому пішохідному переходу на зелене світло. Внаслідок аварії обидві травмовані. Слідчі кваліфікують події за статтею 286 Кримінального кодексу України. Всі обставини з'ясовують правоохоронці. У центрі Дніпра раптово спалахнув ресторан. Пожежа сталася в закладі в Соборному районі Дніпра. Займання виникло вдень у закладі на вулиці архітектора Олега Петрова. Горіли дах будівлі, майно, обладнання та внутрішнє облицювання. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. На щастя, люди не постраждали.
Транспортний колапс Яворницького авто заблокувало рух трамваїв. Упродовж тижня у Дніпрі фіксували зупинку електротранспорту на Центральному проспекті через водіїв, що порушують правила руху та виїжджають на трамвайні колії. Водіям нагадують, що на Центральному проспекті рух автівок трамвайними коліями технічно неможливий та заборонен правилами. Ігнорування цих вимог створює аварійні ситуації та блокує рух громадського транспорту. Палаюча квартира на Перемозі. Пожежа у суботу ввечері сталася на набережній Перемоги 124 на 15-му поверсі 16-поверхового будинку. За словами очевидців, перед займанням було чутно звук, схожий на хлопок. А вже за кілька хвилин у під'їзді з'явилося сильне задимлення. Причини пожежі з'ясовуються. На місці працювали всі екстрені служби. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.